Здоровенькі були й будемо. Я вітаю всіх своїх шановних підписників і гостей на уроці української. Ми продовжуємо розглядати другорядні члени речення, і сьогодні настала черга обставини. Отож, розгортаємо зошити, записуємо тему. Обставина. Мета нашого уроку – знати, що таке обставина, вміти її знаходити в реченні, правильно графічно її позначати, знати, чим виражена обставина, і підготуватися до ЗНО чи НМТ з урахуванням тих вимог і характеру тих завдань, які були до цього часу. Хочу нагадати, що НМТ 25-го року має таку ж форму, характер і зміст, як і НМТ 2024 року. Більш детальну інформацію, як все це відбувалося в минулому році, ви знайдете у відео, посилання скину в описі. А зараз до роботи. Обставина – це другорядний член речення, що вказує на місце, час, спосіб, мету, причину, обставини дії чи стану предмета. Відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, чому, з якої причини тощо. Ваша задача – чітко знати, що таке обставина, знати питання, на яке вона відповідає, і відрізняти її від означення. Як і який – це два різних питання, це два різних члени речення і два різних графічних позначення. Кому зовсім важко розрізняти ці два члени речення, зробіть собі татуювання: на лівій руці обставина, на правій означення. Я жартую, звичайно, але ви повинні вміти розрізняти як і який. Інакше ходити на НМТ чи ЗНО немає сенсу, бо там буде дуже багато завдань на визначення головних і другорядних членів речення. Схожі завдання ми сьогодні з вами розглянемо. А поки що розглядаємо види обставин за значенням. Вони бувають способу дії, місця, часу, причини, мети, умови, допустові. Чому це вкрай важливо знати? Бо на НМТ 28 чи 29 дають завдання ось таке, для розв'язання якого і потрібні знання видів обставини. Більш детальніше про це поговоримо, коли будемо розглядати практичну частину. Обставина зазвичай залежить від присудка. Наприклад, сиджу на березі моря і мрію про свою долю. Головне слово «сиджу», присудок. Ставимо запитання «де», на березі, обставина місця. Розгляньмо, чим же виражається найчастіше обставина. Обставина виражається прислівником, іменником, дієприслівником, нотабене, увага зараз, інфінітивом, словосполученням і фразеологізмом.
Чому я позначив інфінітивом червоним? Для того, щоб ви розуміли, найчастіше ви матимете справу з прислівниками, іменниками, дієприслівниками, але найпідступніший – це інфінітив. Він теж може виступати в ролі обставини. Приклад прислівника. Думай коли – з вечора, а роби коли – зранку. Обставина часу з вечора і зранку виражена прислівниками. Зверніть увагу на написання. Слова з вечора і зранку ми пишемо разом. Наступне. До подорожі готуйся коли? Заздалегідь. Гурівці слухали комбата уважно. Слухали як? Яким способом? Також обставина виражається іменниками. Дніпро переплив, а біля берега потонув. Потонув де? Біля берега. Прийменник плюс іменник в реченні обставина місця. Туману не розвієш віялом. На тестуванні ви неодмінно зустрінетеся і з дієприслівником або дієприслівниковим зворотом. Тож варто пам'ятати, що дієприслівник відповідає на запитання, що роблячи, недоконаний вид, і що зробивши. Наприклад, розгубившись, дівчина присіла і замовкла. Одиничний дієприслівник в реченні відокремлена обставина. А ось поширена відокремлена обставина виражена дієприслівниковим зворотом. Пробившись до лісопосадки, медики успішно евакуювали поранених. На НМТ мають місце завдання, в яких необхідно визначити і відокремлені члени речення. А зараз особлива увага, нота бене, обов'язково до запису, обставина виражена інфінітивом. Бійці сіли на лавку, з якою метою? Перепочити. Можна утворити складнопідрядне речення. Сіли на лавку з якою метою? Щоб перепочити. Це той момент, коли інфінітив перепочити виступає в ролі обставини. Діти пішли на річку. Перша дія – вони вже пішли. А з якою метою вони туди пішли? Навіщо? Друга дія буде там, але то вже буде мета дії, з якою метою вони туди пішли, щоб покупатися. Ще одне речення. Я прийшов вас навчити грамоти. Прийшов з якою метою? Навіщо? Щоб навчити. Висновок. Коли ви в реченні, на НМТ, на контрольній роботі, на звичайнісінькому уроці в реченні бачите інфінітив, дієслово в початковій формі, не спішіть визначати його як присудок. Він може виступати будь-яким членом речення. Також обставина може бути виражена іншими частинами мови. Наприклад, егоїсти живуть заради себе. В ролі обставини маємо займенник. Сніг сипав декілька днів. Словосполучення «декілька днів» виступає в ролі обставини. Дороги йшли на всі чотири сторони. Ціле словосполучення на всі чотири сторони – це обставина. Не обійшлося без фразеологізмів.
Павло зерна набрав, як кіт наплакав. Як кіт наплакав, фразеологізм можна замінити одним словом «мало». Скільки він набрав? Мало. І зверніть увагу, перед як ми кому не ставимо. Коли ми маємо фразеологізм в ролі обставини, наче, не наче, ніби, як, кому ми не ставимо. Наприклад, піду до роботи коли? Як рак свисне. Види обставин за значенням. Ми вже згадували про це. Обставини бувають способу дії, місця дії, часу, причини, мети, міри і ступеня, умови і допусту. Кожна обставина за своїм значенням має своє питання, але інколи ті питання перемежовуються з іншими обставинами інших значень. Як же правильно визначити обставину? Інколи одне й те ж саме слово в реченні може відповідати на питання і обставини, і додатку. Наприклад, ластівки з вирію летіли додому. Ластівки летіли звідки чи з чого? Або таке речення. З гілки звисали соковиті яблука. Отож, чим же треба керуватися, щоб правильно визначити другорядні члени речення? Записуємо. Розмежовуючи додаток і обставину, варто пам'ятати, що в обставинах відбувається ослаблення предметного значення, тобто більше йде абстрактного поняття, а в додатках більше предметного, тобто конкретного. А це значить, що в першому реченні ластівки з вирію летіли додому, з вирію буде звідки, бо тут більше абстрактності, ми не можемо вирій помацати. А ось з гілки звисали соковиті яблука, з гілки з чого? Бо це носить більш предметний, конкретний характер. Але при цьому не забуваємо про смислове навантаження, яке несе те чи інше слово. Тобто читати треба речення уважно, дивитися, що воно означає для цього речення в контексті. Дивитися на дівчину, на кого, конкретний предмет, і дивитися на схід, напрямок сторони світу. Оце та теорія, практичні поради і конкретні приклади, які допоможуть вам розв'язати завдання на НМТ. А тепер, які ж види завдань стосовно визначення обставини на НМТ чи ЗНО бувають? Найпоширеніше завдання номер 1. Умови завдання рекомендую читати двічі для того, щоб вникнути, зрозуміти сенс завдання. Наше завдання звучить так. З'ясуйте, яким членом речення є виділені слова. Цифра позначає наступне слово. І речення.
Прийшла на вигін і дівчина з косою, козака в похід проводжати. Маємо 4 слова і 5 членів речення. Виконуємо в хронологічному порядку, не будемо стрибати, почнемо з дівчини. Прийшла на вигін і дівчина. Дівчина, хто що, підмет, основний предмет в реченні, вона прийшла. Отож, дівчина – це підмет. 1А. Далі трішки складніше. Вона прийшла не з косою в руках, не з інструментом сільськогосподарським, а дівчина мала зачіску у вигляді коси. Отож, дівчина, яка прийшла дівчина? Дівчина з косою. Це неузгоджене означення. Прийшла навіщо? З якою метою? Проводжати. Проводжати – це обставина. З якою метою вона прийшла? Проводжати. Проводжати кого, що? Козака. Це додаток. Отож, перевірили 1А, 2Г, 3В і 4Д і рушимо далі. Наступним є такий варіант завдання. Умова. Позначте речення, у якому другорядним членом речення виступає обставина способу дії. Ось тому й треба знати види обставин за значенням. Аналізуємо кожне речення по черзі. Зі страху лис вибіг на галявину і завмер. Лис – підмет, вибіг і завмер присудок. Чому, з якої причини? Зі страху. Вибіг куди? На галявину. Ці обставини нас не влаштовують. Далі. Шершень покликав бджолу покуштувати свіжий мед. Шершень покликав кого що? Бджолу, прямий додаток. Навіщо? З якою метою? Щоб покуштувати. Обставина мети. З якою метою? Викреслюємо. Наступне речення. Ми давно не дискутували. Ми не дискутували відколи? Давно. Обставина часу. Нас не влаштовує. Далі. Навіть маленьку справу роби старанно. Не перепутайте це односкладне речення з означено особовим, бо це узагальнено особове. Роби, головне слово, роби як старанно, спосіб дії. Оце те, що нам треба. Роби як старанно. Перевіримо на всяк випадок останнє речення. Після дощу побігли діти в ліс збирати гриби. Ми маємо цілу купу обставин, діти підмет, побігли присудок, коли побігли? Після дощу обставина часу, побігли куди? В ліс, обставина місця, побігли з якою метою? Збирати гриби. Отож, правильна відповідь варіант Г, позначили, перевірили, обов'язково перевіряйте. І переходимо до третього завдання. Такий вид завдання теж зустрічається досить часто. Звучить умова так. Доберіть приклад до кожного виду однорідних членів речення. І ми маємо підмети, присудки, додатки і обставини 5 речень. Читаємо по черзі речення і визначаємо члени речення.
Марійка навчилася співати й малювати. Тут головне не потрапити в халепу і не визначити навчилася співати й малювати як складений дієслівний присудок. Чому це не так? Бо Марійка підмет, вона навчилася, це вже окрема завершена дія. Чого вона навчилася? Вона навчилася співати й малювати. Маємо два однорідних додатки, а значить 3А. Друге речення. Читати й писати, два інфінітиви. Ось моя мета навчання. Читати й писати – це однорідні підмети, а присудок – мета, тому і вживаємо тире. Маємо однорідні підмети, а значить 1Б. Третє речення. Надійні друзі козака – шабля та кінь бойовий. Підмет – друзі, а присудок – шабля та кінь. Два присудки виражені іменниками, тому й тире вживається, бо підмет – іменник і присудки – іменники. Далі. Джури сіли біля річки перепочити й пообідати. Джури – підмет. Завершена дія. Вони сіли, де? Біля річки. З якою метою вони сіли біля річки? Щоб перепочити й щоб пообідати. Маємо дві однорідні обставини, а це 4Г. І залишається п'яте речення, переглянемо його. Звичай колядувати й щедрувати виник давно. Звичай виник. Який звичай виник? Звичай колядувати. Який звичай виник? Звичай щедрувати. Давно коли? Колядувати, щедрувати – два інфінітиви, але вони виступають однорідними означеннями. Отакий от синтаксис простого речення ми мали сьогодні на уроці. Я вдячний всім, хто мав терплячку додивитися до кінця. Вітаю вас з таким досягненням. Бажаю, щоб уроки української допомогли вам відчувати себе впевненіше не тільки на уроках на контрольних, а й успішно скласти НМТ чи ЗНО. Щиро дякую за вашу увагу. Бувайте здорові, живіте багато, бережіть себе. Далі буде.